Один з найкращих показників верифікації клієнта. вісімдесят чотири відсотки від звернень через портал Дія має позитивне, позитивні, позитивну верифікацію від Ощадбанку і переходять на верифікацію та затвердження, якщо ми говоримо про до наступних суб'єктів, а саме тих, які затверджують, чи це е, безпосередньо МінАПК, чи це Мінекономіки, чи якщо це, якщо ми говоримо про найбільш популярний свою справу, так, мікрогрант, це є центр зайнятості. Тому це Ощадбанк здійснює перевірку, як я говорила, ділової репутації та кредитної історії. Це первинна перевірка клієнта, тому ми зараз з вами поговоримо про те, які основні причини відмов Ощадбанку, так, і як можна себе, як то кажуть, перевірити перед тим, як подавати заявку в Дію і подавати заявку на грант. Найбільш частою відмовою, я говорю, давай, я буду, хочу акцентувати увагу на те, що інформація, яку мені надали, це є інформація загальна по банку по всій Україні. Тому що перевірку робить не особисто якась людина, перевірку здійснює не Тернопільське обласне управління, а перевірку здійснює Центральний банк в певних програмних комплексах, які погоджені з Міністерством економіки України. Так ось, найбільшим відсотком відмов, а саме аж сорок дев'ять відсотків, це були наявні суди. Коли ми почали взнавати, чому так відбувається, то виявилося, що реєстр відкритих судових справ ведеться не по ідентифікаційному коді, а ведеться по прізвищу і по батькові. І якщо є співпадіння, то машина цього не бачила, а давала відмову. Тоді клієнти мали можливість доопрацювати, тобто показати, що це по них немає судових справ, і вони працюють, і вони мають, і вони подавалися далі на узгодження заявки. Як ви себе можете перевірити? Ви можете, ці, це є відкриті дані, можете через сайт «Судова влада України» зайти і е, там подивитися, є, відкри... є стан розгляду справ, по прізвищу і по батькові перевірити, чи є по вас якісь відкриті судові справи. Так? Е, і якщо, наприклад, у вас є співпадіння, то ви вже можете бути готові. Ну, на даний момент нам е, стверджують, що е, уже якщо є співпадіння, то перевіряючи окремо, чи по цій особі, чи не по цій особі відбувалися суди, чи, чи є наявні дій, діючі суді. Е, наступний, напевно, такий найбільш вагомий е, причина відмови – це є негативна кредитна історія.
Негативна кредитна історія визначається відносно кредитної політики Ощадбанку. І тому перед тим, як ви маєте звернутися на грант, у нас вже було декілька таких клієнтів, які ми відмовили, наприклад, в кредиті, тому що в них негативна кредитна історія, вони подавалися на грант. Однозначно, якщо у вас є негативна кредитна історія, грант вам Ощадбанк як не верифікує, так? Відповідно, вам потрібно себе перевірити, згадати, чи ви не маєте якісь непогашених пару гривень в якомусь банку, так? Зокрема, на що ми звертаємо увагу, так? На що запрограмована машина. У вас має бути відсутня прострочена заборгованість більше шістдесяти днів протягом останнього року, більше дев'яноста днів протягом останніх двох років та відсутня поточна проблемна заборгованість. Проблемною заборгованість вважається та, яку ви не погасили протягом тридцяти днів. Ну, тобто, у вас платіж мав настати чотирнадцятого числа, ви його не погасили, п'ятнадцятого числа він вже став проблемним. Так, як ви можете себе перевірити як майбутній грантоотримувач на те, чи маєте ви негативну кредитну історію в інших банках, чи не маєте? Так? Є дуже багато банків, які не приділяють цьому уваги, не прозвонюють клієнтів. Я вам говорю з тої точки зору, що ми працюємо дуже часто з такими, е, е, з такими проблемами люди стикаються, коли вони закрили кредитну картку, там не догасилося якихось п'ятдесят гривень, їм про це ніхто не повідомив, і тих п'ятдесят гривень висить роками. Е, Так ось, дивіться, є відкриті джерела, Українське бюро кредитних історій, Міжнародне бюро кредитних історій та Перше бюро кредитних історій. Там ви маєте можливість отримати по собі виписку по вашому кредитній, по вашій кредитній історії. Якщо ви ніколи не замовите, це можна навіть замовити, ну, заходите через Google, замовляєте, вам прийде воно на Viber. Якщо ви ніколи не замовляли такого, такого типу послуг у цих, на цих сайтах, вони вам, ну, за останню інформацією, це давали завжди безкоштовно. Перша послуга в них безкоштовна. Наступна, залежно від сайту, там від п'ятдесяти гривень коштує ця виписка, але ви вже будете знати сто процентів, що у вас там все чистенько, все добре, і ви не маєте боргів ні перед якими банками. Ну, це дуже вагомо, і тут помилок практично, тут помилок не буває, тут, тому що тут вже чітко йде по ідентифікаційному коду, по вас, по ваших, по вашому зверненню, так, по вашій заявці. Наступна причина, по якій відмовляють, це є, вона займає аж дев'ять відсотків, це є відкриті виконавчі провадження. А також ви можете, відкриті виконавчі провадження можуть бути через різні причини, найчастіше це є штрафи ДАІ, та? Тому прохання перед тим, як подати, перевірити, це теж не важко, це теж є відкриті, відкриті джерела, реєстр боржників виконавчої служби, сайт називається Служба боржників України. Заходите, заходите в пошук боржників, шукаєте по собі, а тут ви можете пошукати по собі, як прізвище, ім'я по батькові забити, так і ідентифікаційний код.
І дивитеся, якщо у вас є якісь питання до вас в Д В С, звертаєтеся, вирішуєте це питання, питання закривається, і лише тоді, коли дані ви бачите на сайті оновлені, тому що ми користуємося тими самими сайтами, ми іншої не маємо можливості, так, лише тими, що надають відкриті джерела. Бачите, що сайт оновлений, значить, у вас вже проблем немає, можете подаватися. Е, наступна причина, е, до речі, для мене дуже дивна причина, так, тому що якщо подають люди на грант, це вже вони мають свідомо до цього підходити, це є недійсний паспорт. Е, і е, досить великий відсоток відмов, аж шість відсотків по Україні. Е, ви розумієте, що паспорт, раз, ви маєте вклеїти фотографію по настання віку, коли е, вам потрібно це вклеїти, так? Бо тому що якщо ви до, до настання день народження не вклеюєте, на другий день паспорт вважається недійсним. І наступна, і це найбільша, найбільша, певно, причина, чому м, вам дають відмову по цій причині, е, коли у вас є ай ді-картка. Е, більшість людей, е, майбутніх грантоотримувачів, вважає, що ай ді-картки достатньо. Ні. До ай ді-картки обов'язково має бути такий додаток про ваше місце прописки. Вам її не видадуть без цього додатку, тому ви його обов'язково маєте, і він є невід'ємною частиною. Це та як останні сторінки в паспорті, де є ваша приписка. Тому, коли ви є власником ай ді-карти, коли ви загружаєте ай ді-карту, обов'язково загрузіть до неї додаток. Це важливо. Е, наступна причина по виду діяльності. Е, тому, ну, якщо ми говоримо про мікрогрант, про малий грант, тут немає обмеження по виду діяльності, але ми, ми верифікуємо клієнтів по всіх видах грантів, а їх є чотири, так, і де є обмеження по виду діяльності. Наприклад, якщо ми говоримо про садівництво, то в Тернопільській області не передбачений грант на вирощування, наприклад, персиків, наприклад, абрикос і, по-моєму, черешень. У мене, наприклад, були клієнти, які зверталися і цікавилися, чи можуть вони отримати грант на персики. Ми звернулися, нам також підтвердили, що якщо це не передбачено в порядку, відповідно на це грант не може бути отриманий. А також, якщо ми говоримо про е, переробку, то там є чіткий перелік е, кведів, грубо можна так сказати, е, який, на який буде отриманий е, грант. Тому, як ви подаєте себе на переробку, ви маєте чітко подивитися, чи у вас переліку кведів, на які, е, які у вас є зареєстровані. Це не важко, це будь-який чат-бот заходите, Open Data забиваєте і ви запрошуєте виписку з Мін'юсту і, і дивитеся, за які за вами кведи є, якщо ви на, ну, на сьогодні ви не знаєте, так, які кведи у вас є. Тому перевіряєте і дивитеся, чи є у вас в переліку ті кведи, які дозволені для переробки. Якщо хочете, я можу їх переназвати.
Чи немає в цьому потреби? Я думаю, тут все рівно більше людей, які цікавляться мікро.
Ні, назвіть, будь ласка, дуже цікаво. Назвіть, будь ласка.
Так, ну добре, давайте. Е, так, дивіться, це десятий – виробництво харчових продуктів, одинадцятий – виробництво напоїв, тобто завжди має слово бути виробництво, дванадцятий – виробництво тютюнових виробів, тринадцятий – текстильне виробництво, чотирнадцятий – виробництво одягу, п'ятнадцятий – виробництво шкіри, виробів зі шкіри та інших металів, шістнадцятий – озброєння і виготовлення виробів з деревини, крім меблів, сімнадцятий – виробництво паперу та паперових виробів, вісімнадцятий – поліграфічна діяльність, тиражування записаної інформації, дев'ятнадцятий – виробництво коксу та продуктів нафтоперероблення, двадцятий – виробництво хімічних речовин і хімічної продукції, двадцять перший – виробництво основних фармацевтичних продуктів і фармацевтичних препаратів, двадцять другий – виробництво гумових і пластикових виробів, двадцять третій – виробництво іншої неметалевої мінеральної продукції, двадцять четвертий – металургійне виробництво, двадцять п'ятий – виробництво готових металевих виробів, крім машин і устаткування, двадцять шостий – виробництво комп'ютерів, електронної та оптичної продукції, двадцять сьомий – виробництво електронного устаткування, двадцять восьмий – виробництво машин і устаткування, двадцять дев'ятий – виробництво автотранспортних засобів, причепів і напів-, напівпричепів, тридцятий – виробництво інших транспортних засобів. Чути мене? Так. тридцять перше – виробництво меблів, тридцять друге – виробництво іншої продукції і тридцять третій – ремонт і монтаж машин і устаткування. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете прийняти участь у гранті для того, щоб закупити обладнання, для того, щоб виробляти якісь продукти харчування, ви маєте розуміти, що у вас має бути обов'язково КВЕД десятий, виробництво харчових продуктів. Якщо у вас є, наприклад, там, виробництво напоїв, так, але ви виробляти будете майонез, воно не може бути. Тобто у вас має бути цей КВЕД, згідно якого ви плануєте здійснювати свою діяльність. Це робиться недовго. Ви додаєте, йдете і додаєте КВЕД до державного реєстратора. Я, правда, не знаю, чи це безкоштовна послуга, чи платна, але це не важко зробити.
Так, три відсотки займає відмова клієнта по податковому боргу. Податковий борг перевірити також не складно, але в умовах війни, яка зараз в нас є, сайт податкової практично не працює. Тому, на, на так, напевно, до місяця серпня він працював в нормальному режимі. Заходьте на сайт податкової, і там можна перевірити, чи ви маєте наявний сьогодні податковий борг, чи не маєте, він оновлювався кожен день. На сьогодні інформація доступна лише та, яка була на кінець року. Тому ви маєте, ви, як ви можете себе перевірити? Також, чи у вас є доступний податковий борг чи, не, чи відсутній. Так, ви можете замовити довідку про відсутність чи наявність податкового боргу через свій особистий кабінет. Це раз, тому і там ви будете знати, чи він є на сьогодні. І друге, чи ви, ви маєте і мусите перевірити, чи він у вас був наявний на е, останній день війни, тобто на той час, коли останній раз оновилася, грубо говоря, податкова. Для цього ви побачите, цю інформацію можна побачити, якщо ви зайдете в OpenData-бот. Цей бот доступний, чат-бот доступний як в Телеграмі, так і доступний в Вайбері. Так і окрема програмка є, називається OpenData-бот. І коли ви зайдете, введете там ідентифікаційний код, і вам підтягне вас, так, ви побачите нанизу, якщо у клієнта є податковий борг, то знизу пише, що наявний податковий борг на таке-то число. Ну, це рідкість, але, як виявилося, п'ять відсотків клієнтів його мають. Дивіться, якщо ви є, також тут чітко треба розуміти те, що якщо ми говоримо про ФОПа, то ФОП несе відповідальність повністю. І якщо ви є, маєте заборгованість, наприклад, по податку на землю, як фізична особа, він вам в податковий борг все рівно тягнеться по ідентифікаційному коду. Тому ви все рівно будете бачити це, і банк буде бачити це як податковий борг. Тому це питання треба владнати до моменту подання. І я вам скажу, якщо говорити про заборгованість, наприклад, по Є С В, це, це дуже швидко оновлюється з практики, там два-три дня максимум, то заборгованість, наприклад, по земельному податку, що дуже най-, найбільша і часта причина, наприклад, в моїй практиці, з чим ми стикаємося, так, то тут вже може оновлюватися і тиждень, і два. Чи такий якийсь там податок на нерухомість, ну, тобто вам треба пройти собі, себе особисто перевірити, чи ви не маєте ніяких заборгованостей перед державою, перед податковою. Це важливо, так. Наступне відмови по віку. Тобто грант можуть отримувати ті особи, які є працездатного віку, тобто від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти. Зрозуміло, що, можливо, людина там сімдесят років хоче розвивати бізнес свій, так, але це вже є непрацездатний вік і держава хоче, щоб ви цей грант протягом трьох років повернули, так? А враховуючи те, в яких реаліях ми живемо, напевно, ймовірність не дуже велика, на жаль. Тому, якщо ви подаєтеся, наприклад, там в сімдесят років, то вам відмовлять. Треба також до цього бути готовий. Так? Дуже рідко, але також це займає лише один відсоток, це є відмови по неспівпадінню ідентифікаційного коду і прізвищу ім'я по батькові. В ідентифікаційному коді зашиті певні дані. І якщо ви зробили помилку в ідентифікаційному коді, так, то відповідно вам автоматично банк не має права, немає можливості перевірити, він просто бачить помилку, що неспівпадіння вашого прізвища по батькові і вашого коду, так, ваша дата народження підв'язана до вашого, до вашого ідентифікаційного коду. Тому перед тим, як ви будете подавати заявку, обов'язково заповніть цю заявку в Excel в себе на робочому столі. Тут були питання, де її взяти. Якщо ви не можете її скачати з сайту Дія, ви можете підійти в будь-яке відділення Ощадбанку і вам е, дадуть в Excel, перешлють, куди вам потрібно, е, і заявку, і типовий бізнес-план, який потрібно заповнювати, нададуть вам повноцінну консультацію. Тому звертайтеся в відділення нашого банку. В таких основних причин в мене все. Можливо, у вас є якісь запитання. Запитань, напевно, немає.
Дякую вам.
Так, прошу.
Ви просто дуже зрозуміло все розповіли. Немає питань навіть. <laughs>
Ну, е, дивіться, насправді, деколи такі дрібнички, так, вони вам спотворюють, спотворюють вашу, як то кажуть, вашу співпрацю, так, з Дією, з грантами з, і з банком. Тому перед тим, як податися, треба перевірити себе, так. Є зараз наявних дуже багато джерел, які дають інформацію, відкритих джерел. Ви себе перевірили і ви спокійні, ви знаєте, що у вас все добре, у вас позитивна ділова репутація, у вас позитивна кредитна історія, так, ви написали чудовий бізнес-план і ви можете себе подавати на грант. І тут було питання ще перед тим е, про те, як ви, як ви будете знати, скільки ви будете мати часу на відкриття рахуночку. Так, я вже як представник банку, хоча це трошки інша тема, дам вам відповідь. Е, коли, е, Коли прийдуть рішення, а рішення приходять хвилями, так, як вже говорилося, прийдуть рішення, і хвилі ваше буде прізвище по батькові, буде зазначений телефон, емейл і всі дані, які ви надали. З вами обов'язково зв'яжуться представники банку, спитають вас, де вам найзручніше обслуговуватися, скажуть, скільки у вас є часу на відкриття рахунку, так, і е, куди підійти, з якими документами і, і таке інше. Але ви обов'язково маєте на той момент вже бути, бути зареєстрованим суб'єктом господарювання. Це я трошки відхилилася від теми.
Якщо питань, якщо питань немає, тоді я всім дякую і всім успіхів.
Є ще питання з чату. Пані Оля.
Е, я чату не бачу, можете мені його прочитати?
Так, так, так. Чи можете, будь ласка, повторити щодо відкритих реєстрів, окрім Опендататору, де ще...
Open Data Bot.
А, перепрошую.
Добре, давайте так. Е, найбільш такий популярний е, от, чат-бот і те, що є, дає найбільше інформації в прямому доступі вже і зараз, це є чат-бот Open Data Bot. Е, це те, чим користуємося ми реально на постійній основі. Е, так, він практично безкоштовний, там, по-моєму, до двох разів в день, але вам хватить. Наступне, щоб перевірити себе, чи у вас немає судових справ. Це є судов, сайт, називається «Судова влада України». По реєстру боржників виконавчої служби. Це є служ, служба боржників України. Воно, так? А, дивіться, ще є, є, я просто пропустила, є відмови по тому, що є відкриті арешти. Якщо, ну, зазвичай, якщо у вас є відкриті виконавчі провадження, то у вас автоматично є арешт. Бувають такі випадки, що виконавче провадження закрили, але арешт не зняли. Окрім того, є податкові арешти. Тут же важко, тому що тут же ви безкоштовно себе не перевірите, на жаль, тут лише може побачити, ну і знову ж таки, якщо ви побачили, що у вас немає податкового боргу і у вас немає відкритих виконавчих проваджень і не було, так, ви собі спокійно, у вас ніяких обмежень і ніяких обтяжень майна немає. Якщо ви бачите, що у вас були викон... і ви знаєте, що у вас були виконавчі провадження і були обтяження, так, і ви знаєте, що у вас були там довгі податкові якісь зобов'язання, які були не виконані, так, і можливо податкове обтяження, то тоді, напевно, себе краще перевірити. Вам отакий витяг може сформувати нотаріус, він платний і різні ціни в нотаріусів, залежно який нотаріус це буде робити. Безкоштовно ви цього ніяк не зможете, на жаль, перевірити. Так. Ще, можливо, державний реєстратор це зможе подивитися, але ми, направду, не стикалися з таким, ми працювали лише з нотаріусом. Чи є якісь питання?
Немає? А, і ще допишіть собі тоді Украї... кредитна історія. Це Українське бюро кредитних історій, Перше бюро кредитних історій і Міжнародне бюро кредитних історій. Перших два – це найбільш важливих, де працюють в основному всі банки України, тобто або в одному, або в другому. І дивіться, в мене що такий, це важливо, чому? Недавно у нас був такий випадок, що е, звернулася жіночка, вона хотіла отримати грант, і в неї була відмова по кредитній історії, і коли е, от людина замовила собі безпосередньо кредитну історію, вона побачила, що е, на неї оформлений шахрайськими діями кредит, про який вона навіть не знала, так? І лише після звернення і після жалоб на бюро кредитної історії, на ту фірму, на подачу в суд, лише після того вона очистила свою кредитну історію. А це важливо, тому що е, ми не можемо знати, брали ви цей кредит чи не брали. Тоді в мене все. Всім дякую за увагу.
Ще є питання.
А, ще є?
За який період розраховують кількість погашених кредитів?
Так, дивіться, найбільш глобально і болюче це є останніх два роки. Тобто, якщо у вас було, наприклад, там п'ятнадцять днів не пога-, п'ятнадцять днів непогашення, так, це е, воно приймається як позитивна кредитна історія. Якщо у вас було тридцять один день непогашення, ну та же, але якщо у вас було шістдесят один день, це вже негативна кредитна історія в протягом останніх, останніх дванадцяти місяців. І тут не важливо, в якій, якій, в якій сумі, розумієте? Тобто ви не погасили свій платіж вчасно, і навіть якщо там, наприклад, були випадки, що п'ятнадцять гривень, так, недогашення. Ну, на жаль. І якщо останніх два роки, тобто це є дев'яносто днів. Тобто, просто, якщо ви не заплатили вчасно свій платіж, дев'яносто днів або три місяці підряд. Коли, якщо ви зробите собі таку виписку, витяг такий з е, бюро кредитних історій, ви там будете бачити, воно буде світитися, о, всі негативна кредитна історія світиться завжди червоним і завжди зазначається або періоди, періоди – це місяці, або дні. Ну, відповідно, залежно, як банк подає. І ви розумієте, якщо світиться один і другий, і третій період, значить це більше, ніж дев'яносто днів. Якщо один чи два, це більше, ніж шістдесят днів. Тобто чітко до дванадцяти місяців, так, це є шістдесят днів. Якщо останніх два роки, це є дев'яносто днів.
Якщо є багато клієнтів, які цікавлять, чи вплине їхня кредитна історія, яка була в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому році, тоді, коли пішов долар догори і багато клієнтів мали проблеми з банками, ні, не вплине. Якщо у вас на даний момент ця заборгованість погашена, тоді не вплине. Тобто ви за останні там, до дві тисячі дев'ятнадцятого року закрили цю заборгованість, вона не вплине. Навіть якщо вона тривала там п'ять років. Більше.
Чи є ще у когось питання?
Так, щось написав. А можете мені, мені просто воно е, спливає, а я не можу його почитати більше.
Е,
Можете мені прочитати його?
Якщо це період заборгованості по кредиту до п'ятнадцяти днів, але вона погашена, то не вплине на кредитну історію?
Ні, ні, не вплине, ні. Якщо вона погашена на момент звернення, то не вплине. Тобто головне, якщо ви мали прострочку п'ятнадцять днів, але вона буде не погашена, це вплине. Якщо вона буде погашена, вона просто пройде оцей ракурс, що вона погашена і вона до дев'яноста днів. Дякую вам.